Дедлайн через два дні, а ти навіть не почав основну частину проекту. Серце калатає від усвідомлення катастрофічної нестачі часу на якісне виконання роботи. У голові крутиться паніка: не встигнеш, підведеш команду, втратиш репутацію професіонала. Ночі перетворюються на марафон кави та відчаю, а днем ти ходиш як зомбі. Знайоме відчуття повного безладу та втрати контролю над робочим процесом та часом – це реальність для більшості сучасних працівників у епоху постійного прискорення та мультизадачності. За дослідженнями трудових психологів, близько вісімдесят п'ять відсотків людей відчувають хронічний стрес від робочих термінів. Дедлайн-тривога стала справжньою епідемією офісного життя, яка руйнує здоров'я та продуктивність одночасно. Особливо гостро цю проблему відчувають перфекціоністи та люди з високими стандартами до власної роботи. Вони хочуть зробити все ідеально, але час обмежений, що створює нерозв'язне протиріччя між якістю. Результат – хронічне перевантаження, прокрастинація через страх недосконалості, панічні атаки перед дедлайнами. Парадокс у тому, що чим більше ми панікуємо через терміни, тим менш продуктивними стаємо. А що, якби я розповів тобі про людей, які встигають робити все вчасно і при, що вони знають секрети, які дозволяють працювати спокійно навіть під тиском найжорсткіших дедлайнів? Якщо готовий перетворити хаос завдань на систему спокійної ефективності, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо всі секрети продуктивності без стресу та техніки управління часом без паніки. Давайте розберемося, чому наш мозок так катастрофічно реагує на обмеження в часі та множинні завдання. Еволюційно стрес мав мобілізувати організм на короткочасну надзвичайну активність для виживання у критичних ситуаціях. Але сучасні дедлайни створюють хронічний стрес, який виснажує нервову систему замість мобілізації ресурсів. Коли ми бачимо довгий список завдань з наближаючими термінами, мозок включає режим паніки, адреналін зашкалює, мислення стає хаотичним, концентрація розсіюється між усіма завданнями одночасно.
Замість того, щоб ефективно працювати, ми витрачаємо енергію на переживання та метання між проектами. Сучасна культура робити більше швидше тільки посилює цю проблему через нереалістичні очікування від продуктивності. Ми намагаємося впхнути в день максимум завдань, не залишаючи буферного часу на непередбачувані обставини. Будь-яка затримка або ускладнення миттєво руйнує весь план і викликає лавину стресу. Здавалося б, логіка підказує, що краще планувати час з запасом та розбивати великі проекти. Але виявляється, що під тиском стресу наш мозок втрачає здатність до стратегічного мислення. Ми застрягаємо в режимі реагування на кризи замість профілактики та раціонального планування. А що, якби ти дізнався, що найпродуктивніші люди працюють менше годин, але більш сфокусовано? Різниця полягає в їхньому вмінні управляти енергією та увагою, а не тільки часом. Ось простий мікрометод для відновлення контролю над ситуацією в моменти пікового стресу від завалів. Використовуй правило «одне завдання на п'ятнадцять хвилин». Вибери найважливішу дію і працюй тільки над нею. Це перериває цикл паніки і повертає відчуття прогресу та контролю над ситуацією. І саме тут починається найцікавіше. Дедлайн-тривогу можна перетворити на систему спокійної, високої продуктивності. А ти панікуєш від великої кількості завдань або часто не встигаєш до дедлайнів. Напиши в коментарях про свій досвід, це допоможе іншим відчути, що проблема поширена. Розповім тобі неймовірну історію Софії, проджект-менеджерки з Львова, яка керувала п'ятьма проектами одночасно та постійно жила. Кожен день був гонкою з часом, кожен дедлайн – катастрофою, яка загрожувала всій кар'єрі. Вона працювала по дванадцять годин, але продуктивність падала, а стрес зростав геометрично прогресією. Софія розповідала, що найстрашнішим було відчуття втрати контролю над власним життям та робочими процесами. Проекти накладалися один на одного, терміни зсувалися, команда нервувала, а керівництво тиснуло. Вона забула, коли востаннє спала спокійно, не прокидаючись вночі від думок про незавершені завдання.
Переломний момент настав, коли лікар діагностував у неї синдром хронічної втоми та загрозу вигорання. Софія зрозуміла, що треба кардинально змінювати підхід до роботи. Інакше здоров'я та кар'єра будуть зруйновані. Вона почала вивчати техніки продуктивності та стрес-менеджменту як рятівний круг для тонучого. Найефективнішим виявився метод помідора в поєднанні з матрицею Ейзенхауера для пріоритизації завдань за важливістю. Софія почала розбивати великі проекти на дрібні завдання по двадцять п'ять хвилин концентрованої роботи. Між помідорами робила п'ятихвилинні перерви для відновлення концентрації та енергії. Ого! Результати були видні вже після першого тижня застосування цієї системи організації часу. Продуктивність зросла в півтора рази, а
Рівень стресу впав настільки, що колеги почали питати. Софія встигала більше за менший час, при цьому відчувала спокій та контроль над ситуацією. Найдивовижніше, що нова система роботи дозволила їй відновити work-life balance та повернути задоволення від професії. Вона навчилася делегувати завдання, встановлювати реалістичні дедлайни, говорити «ні» надмірним навантаженням. Сьогодні Софія каже, що дедлайн-тривога була сигналом про необхідність змінити підхід до організації роботи. Які техніки тайм-менеджменту допомагають тобі справлятися з робочими завалами та стресом? Поділись своїми лайфхаками в коментарях. Це може стати відкриттям для багатьох перевантажених людей. І тоді все змінилося кардинально. З хаотичного трудоголіка вона перетворилася на майстра спокійної продуктивності. Отже, завтра знову дедлайн, але тепер ти дивишся на нього як на звичайну віху проекту. Кожне завдання – це частина системи, а не джерело паніки та хаосу. Кожен день – це можливість працювати сфокусовано та ефективно, а не виживати в режимі постійної кризи. Подолання дедлайн-тривоги – це не просто покращення продуктивності, а повернення контролю над власним життям.
Коли ти навчаєшся управляти часом та енергією, зникає відчуття безсилля перед обставинами. Ти перестаєш бути заручником чужих термінів і починаєш свідомо планувати своє робоче та особисте життя. Спокійна продуктивність дає тобі можливість робити якісну роботу без жертв здоров'ям та стосунками. Ти встигаєш більше за менший час, маєш енергію на хобі та спілкування з близькими. Зникає хронічна втома, з'являється задоволення від професійних досягнень та особистого росту. Готовий
почати свій шлях до спокійної ефективності вже завтра на роботі? Спробуй метод помідора з першим же завданням і подивись на результат через тиждень. А тепер подумай про свій робочий графік. Може, час організувати його більш розумно? Якщо це відео допомогло тобі побачити нові можливості в організації роботи, обов'язково постав лайк. Підпишись на канал «Тривога без тривог» для регулярних лайфхаків продуктивності без стресу та вигорання. У коментарях розкажи, що найбільше стресує тебе в робочих процесах. Можливо, саме твоя проблема стане темою. Ми створюємо спільноту людей, які працюють розумно, а не тільки наполегливо, та знають секрети ефективності. Разом ми подолаємо робочу тривожність та побудуємо кар'єру без жертв особистим щастям та здоров'ям.